Вітаю всіх на каналі. Підсобиралась барахолочка. Номер Viber, всі питання пишіть на Viber. Так, і розпочнемо. Каністра алюміній, приблизний об'єм до 30 літрів. Горловинка на углу, всередині в нормальному стані. Кришечка карболітова. Ручечки по ширині 400 мм, по довжині 500 мм, по висоті 200 мм. Знизу в такому стані. Це тут смола в автомобілі було, і смола тут містами поприлипала. Не паяна, ніде нічого не тече. Так, вартість 500 гривень. Далі потім лот такого от інвентаря. Тертушка для гарбузів, для бурячків нова. Потім самопальні граблі з уголка 25-го. Зуби з нержавійки зроблені. Лопата штикова в гарному стані. Потім совкова лопата теж в нормальному стані. Єдине тут трошки міліметрів 3-4 є тріщина присутня, невелика. Ну, на працездатність не впливає. Перед відправкою заваримо. Вартість за такий лот 350 гривень. Граблини по ширині захвата десь 55 см будуть. Так, є. Потім 32-й шестигранник, довжина 990 мм, вартість за штуку 280 гривень. В наявності дві штуки залишилося. Потім різаки, сопла на різак, БУшка 350 гривень штука. Два штуки в наявності, БУшка. Так, потім такий от брус металевий. По довжині 570 мм, по ширині 71 і по висоті 37 мм. Ну, тут воно різаком різалося, не зовсім в акурат. Тут рівно гарно відрізано. Вартість 400 гривень. Потім два шестигранника, бронза або латунь. Точно не скажу, пропоную як латунь. Один буде шестигранник 17 діаметр, вага 600 грамів, по довжині 273 мм, вартість 210 гривень. Наступний 19 шестигранник, вага 660 грамів, довжина 230 мм, вартість 230 гривень. Молот 3-кілограмовий, 200 гривень. Потім такий от желізнодорожний по довжині десь 302-303 мм, вага 3,8 кг. Теж вартість 200 гривень. Так він по краям виглядає. Ну, в общем, працювали ним, не лежав. Так, потім на сверлільний станок ціле. Без тріщин, різьба. Тут був закручений, тут різьба вверху є на верхньому отворі. По розмірам 150 на 170. Вартість 300 гривень. Потім бачок до мотопомпи, по-моєму, або, можливо, до якогось мотоблока. В общем, різьба тут ціла всередині, не ржаве, але помити його потрібно. Так він всередині виглядає. Помити потрібно, пробочка в гарному стані. Вартість 150 гривень. Так, потім ящик для інструмента в гарному стані. Тут цілий, тут теж цілий. Нижня частина в задовільному стані. Розкладається. Все без усяких зауважень. По розмірам 210 мм, по довжині десь 480 і по висоті 200 мм. Вартість 600 гривень. Далі два клина продається одним лотом по довжині 250 мм і 175. Одного вага 3860, другого 1660 кг. Вартість за лот 350 гривень. Далі колись був вулканізатор, ну, можливо, використовувати в якихось інших цілях. По висоті 130, по ширині по верхній частині давайте міряти 140 мм. Внизу тут трошки більше, десь 170. Все тут різьби цілі. Вартість 100 гривень. Так, далі диски, дві половинки. Діаметр 275. Отвір під золотничок є. По ширині 60 мм. Вартість 100 гривень. Далі коліща з мотороллера 52010. Накачані, резина процентів 70-80 протектора. Камера не спускає. Вартість 500 гривень. Так, далі сокирка з набора. Це сучасних уже наборів, по довжині 133 мм. І саме лезе десь 90, ближе до 100 мм, 98 мм. Вартість 100 гривень. Так, потім плішня.
По довжині 415 мм. Рюмка така приблизно десь на міліметрів 60. Діаметр десь 30, прут тут 32, вартість 200 гривень. Так, потім такий от лоточок, можливо, під свердла використовувати. Ширина 94, по довжині 300 мм, по висоті 55. І тут на кнопочки він такий от відчиняється. Всередині такому от виглядає. Вартість 80 гривень. І набір трубних ключів, два штучки другого номера і один третього номера. Ну, ключі в середньому стана. В такому от вигляді різьби є. В общем, працювати ще будуть, ну, стан середній. Вартість 200 гривень за всі. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Делівері по частковій або повній оплаті. Дякую за увагу, всім приємних покупок.